Вітаю, з вами програма Моя нова адреса чим завершаться наші пошуки трикімнатної квартири в елітному столичному комплексі. Дивіться найближчих півгодини. Нагадаю, наш партнер агентство нерухомості Парклін. Три об'єкти, але тільки один з них буде проданий. Або не буде. Завдання експерта презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його купити. Завдання героя протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них. У цьому випадку він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання придбати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером 392 22 22. Представляємо героїв сьогоднішньої програми: Олександр, 36 років, державний службовець. Дарина 28 років, дружина Олександра, директор івент агенції. Подружжя планує придбати житло у статусному столичному будинку. Допомагати парі у пошуках стане агентство нерухомості парклейн в особі експерта Руслана Яртемика. І, звичайно, не обійдеться й без мене Василя Звірєва. Давайте дізнаємось, чого саме очікують наші герої від свого майбутнього житла. Нас интересует квартира в каком-нибудь современном жилом комплексе со своей инфраструктурой, со всеми удобствами, чтобы там был и паркинг, и рекреационная зона, и хорошая охрана. две-три комнаты. Да, желательно, чтобы было обязательно две спальни, очень хочется, и уже, поскольку мы выходим на современный уровень, очень хочется, чтобы гостиная и кухня были, конечно же, вместе. Наверное, два санузла. Поскольку я творческая личность, уж очень не хочется, чтобы был хороший вид из окна, это тоже немаловажно. Ну, чтобы это было в пределах 300-350 тысяч долларов, желательно уже с ремонтом, хотя возможны варианты. Если будет что-то интересное, возможно и без ремонта. В общем, мы согласны посмотреть несколько вариантов. Может, что-нибудь подходящее подберем. До уваги героев было запропоновано несколько вариантов помешкань. Саш, давай посмотрим вот эти квартиры, которые на улице 40-летия Октября 62. Все mm -hmm. не против, но ну, давай все-таки глянем еще это на Днепровской набережные. Ты думаешь? Да. Сдаётся, выбор нормальный. Переверим его правильность, отправляющуюся на объект номер Чотирикімнатна квартира на 23-му поверсі 32 поверхівки, що стоїть на Дніпровській набережній, 1 а загальна площа 145 квадратних метрів, висота стелі – 3 метри, стан після будівельників без оздоблення. Панорамний вид. Ціна 280 тисяч американських доларів. знаходимося в прихожій. Вас не смущають його е, небольші розміри за счет е, не несущих стен, которые можна переставлять як вам захочеться, її можна е, зробити такою, як вам захочеться. Це вообще не проблема. А давайте краще поговоримо про те, е, що це приміщення являє собою зараз. Його яка? Здесь приблизительно 6 квадратних метрів. Руслан Яртемик, експерт агентства нерухомості парклейн. У вільний час займається спортом, фотосправою, відвідує театр, любить автоподорожі. Я пропоную вам не дуже лякатися тому, що ви бачите. Тобто квартира абсолютно без ремонту, Але вона, я думаю, вас знайде чим здивувати. Я поки находу просто в повному шокі, тому що цей кирпич мені дуже сильно смущає. Мені б далі. Все. Ну, давайте дивитися. Одразу поруч із вхідною групою знаходиться санітарна зона. Це кості санузел. Його можна збільшити, можна залишити таким, як є. Зараз його плачека. Зараз приблизно 3,5 И Для гостювого, мені здається, площі цілком достатньо. Що можете сказати? Надовго. Продовжимо нашу подорож. На черзі гостьова зона. Вона складається з двох частин: власне, вітальні і кухні, а її загальна площа становить майже 50 квадратних метрів. Родзинкою цього величезного приміщення є краєвид. Ти, мабуть, знаєш, що мені вже більше всього подобається в квартирі, так? Да? Не говорит только что виды из окна, да? Причём на Днепр, а не просто виды из окна. Напротив, у нас-то будет со шесть миней, потому что не то же 100 м до воды. Чи є у героїв питання по цій зоні квартири? Просто в ніт, мені цікавить спальня. А я пропоную залишити спальню на десерт. Подивимось решту приміщень. До вашої уваги кімната площею 15 квадратів. Эта комната хорошо подойдёт под кабинет. Да, действительно, как для кабинета, очень даже неплохой вариант, тем более это такая панорамная лоджия. Мне тоже кажется, что с нашими работой на кабинет просто необходим. Да. Ну что ж, у вас буде така змога, якщо ви вразі решту берете саме цю квартиру. Давайте продовжувати огляд, і зараз ми пройдемо до приватної зони. Пожалуйста. Маленька спальня, дитяча, з панорамними вікнами від пола до вука, від, від стіни до стіни, з шикарнішим видом на праву зону Києва. Как вам нравится? Да. Мне нравится только вид, к сожалению, комната очень маленькая. Мы можем продолжить огляд приватной зоны. На разе хочу знакомить вас с основным санузлом квартиры. Это основной санузел, э, достаточно большой. Мне здесь больше всего нравится, что он находится почти в самой спальне. И Не надо к санузлу идти через всю квартиру, как это обычно делается. Я считаю, это не самое главное. Мне очень нравится, что все-таки большое помещение. Я вновь делаю акцент, что я люблю большие помещения, и это классно. Как для санузла действительно очень большое помещение. Дуже здорово, что вся зона квартиры у вас не выкликает нареканий. Да, Давайте подойдем, может быть, на главную э, комнату квартиры, на спальню. И вот наконец-то мы в хозяйской спальне, да, просторная спальня, побольше, спальня да, да. 27 квадратных метров, имеющая зону для гардероба, имеющую зону отдельно для э, мягкого такого ну, уголка с видом на Киев. Вот так делают обычно видео в этих домах. Очень красиво получается. Я уже немножечко себе представляю. Во-первых, мне нравится, что мы будем встречать здесь закаты. Вторих мені подобається те, що на цій стіні наповітли плазму поставить камінь. І головне, що це кардіок, я, я зможу прятати свою обувь, тому що її дуже багато. Впевнений злам. Ну що ж, дуже добре, що е, нарешті під кінець огляду цього об'єкту ви якось розворушилися і вже якось превалюють більш позитивні емоції у вас. Це дуже здорово. На цьому огляд об'єкту номер 1 я хочу оголосити завершеним. Переходимо до наших вражень від побаченого. Почну я головними плюсами квартири. Вважаю найбільшу серед трьох об'єктів площу і найкращу ціну хороше планування, шикарні краєвиди і можливість оздобити оселю згідно власних уподобань. Утім, саме останній пункт може стати головним болем для наступних господарів помешкання, адже квартира потребує капітального ремонту. Лише через це моєю оцінкою стануть 9,5 балів. Що на це скаже експерт? Моя оцінка – 10 з плюсом. это классная планировка, это шикарнейший панорамный вид и это относительно низкая цена, лучшая цена среди этих домов. А теперь слово нашим героям. Меня очень сильно пугает перспектива то, что необходимо будет делать ремонт. Мы-то хотели с тобой купить квартиру, заехать сразу. Это будет время. Но ее цена намного ниже всех остальных. Тут еще остаются деньги на ремонт. Просто можно немножко времени потеряем. Ну, единственное, что мне понравилось, это так, вид, как... вид из квартиры, конечно же, просто не перевершенный. Ну, и сделаем классный. уже так, как мы хотели ремонт, а не то, что нам предлагают в готовом виде. Будем уже делать для себя. Ну, тогда 9 баллов мы ставим этой квартире. Об'єкт номер два. Трикімнатна квартира на восьмому поверсі 24-поверхового будинку, розташованого на проспекті 40 річчя жовтня, 62. Загальна площа – 106 квадратних метрів. Висота стелі – 2,75. Ремонт 2011 року: Убудована кухня з побутовою технікою, три шафи купе, якісна столярка, німецька сантехніка, підвісна стеля, підігрів підлоги. Ціна 350 тисяч американських доларів. Знайомство з помешканням традиційно почнемо з холу, який справом на героїв приємне враження. Нравятся дуже стіни, в пастельних тонах, нравиться потолок, нравиться плитка. Несмотря Наполука. на те, що прихожа маленька, вона світла і все-таки как-то більше, ніж є есть на самом деле. Огромный шкаф зеркальний, поки мені мне нравится. Пробожить від нас в двері, куди? Сегодня санузел. Все необходимо здесь есть. Подобається? Санузел, як санузел. Я сподіваюся, що вам більше сподобається все ж таки у другій частині санітарної зони. Ось вона перед перерва. Інтересно, выходной, красиво, шикарно, сьогодні смотрится. Ну що ж, два умовальники, кутова велика ванна, два, навіть три рівні освітлення. Мені тут подобається. Що скажете ви? Дійсно, вона просторна, навіть, по-моєму більше ніж потрібно, достатньо свободного місця. Но необычный очень момент относительно двух раковин, конечно же. Это мы выходим на ну, ну, это только плюс. Бывают случаи, когда люди стоят в очереди, чтобы почистить зубы. Здесь этого не будет. Это Кстати, да, прошу да. обратить ваше внимание на то, как здесь... Ну, сколько здесь можно всего разместить в этих шкафчиках. Огляд квартиры тревает. Мы переходим до одной из спален. Спальня сделана абсолютно из натуральных материалов. На полу у нас паркетная доска. Стены Декоративної штукатурки в стилі Старої Іспанії. Називається штукатурка «Мурос Ну, а потолок Murray. Звичайно, спальня облаштована ще однією шапкою купа. І, і фішка а, те, що спальня має вихід на балкон. Зараз ми туди, ще вийдемо, а зараз кілька слів про спальню. Как я уже говорила по поводу квартиры, которую мы уже видели, то, что мне больше нравится пространство. И поэтому здесь я вижу, что вновь-таки э, спальня не очень большая, и в этом ее, может быть, для меня лично минус. Опять-таки, мне нравится, что квартира сделана вся в едином стиле, что э, стены по цвету не навязчивы, и потолок тоже. Для меня здесь минус один – это внешний вид из окна. Ну давайте для того, щоб ми не були голослівними, вийдемо на балкон і побачимо місцевий краєвид, з оцінимо і а, сам простір балкону. Будь ласка. світлий, як і внутрі, так і знаружі, мраморні. на полу у нас плитка, такі цікаві обої. Ну і все тут можна наблюдать за комплексом і за дитячою площадкою, де будуть грати ваші діти. Кстати, по поводу комплекса что здесь есть все. И для детей это идеальное место для прогулок, вообще для игры. Вы можете их там самих оставлять, так как здесь более двух десятков камер видеонаблюдения. И машины по территории комплекса не ездят вообще. И территория здесь охраняется и закрыта полностью от всех посетителей, которые не живут в этом комплексе. В принципе, нравится все. И только единственное разочарование то, что происходит за окном. За детскую площадку наблюдать совершенно не хочется, потому что видишь, что забор не настолько высок и что творится за забор. город желает лучшего. За посилення. забором город Киев. Ну, такой у нас город. Современ ещё не поделаешь. Тут уже, зрозуміло. Утім, на нас чекає ще одна спальня. Площа 20 квадратних метрів. За рівнем рівним стилем оформлення майже ідентична попередній кімнаті. Ну, і внав таки не дуже приємний вид із окна і кімната є ще більшенька, ніж та, которую мы видели. І, наверное, з гамма починає немножечко, всё так не то, чтобы напрягать, но але менять ее однозначно нужно. Александр еще скажет. Я об этом только хотел сказать. Мне непонятно, это дизайнерское решение. Абсолютно вся квартира выполнена в одном тоне. Ну, мне кажется, еще... Не звертати увагу на те, що там, можливо, кольорова гама стін повторюється. Претензій до цієї кімнати не може бути. Все на досить високому рівні. Екологічно чисті матеріали, велика шафа купе, не на стеля, яка ще візуально збільшує цей простір. Мені тут особисто подобається. Можемо йти далі, і зараз ми побачимо, що гастінну кімнату з кухнею. Гастійна раніше з кухнею. При чому керівниця роздіжне двері. Вітальня взагалі, як на мене, дуже велике приміщення. Воно дуже світле завдяки цим величезним вікнам. Мені подобається. Дуже світле і велике приміщення. А зараз приємний сюрприз. Що відкриваєш? Ми потрапляємо в кухню. Проходіть, будь ласка. Так, це було цікаво зроблено. За кухнею у нас кафель на полу з підгрівом. Ті ж натяжні потолки. стенка сделана в таком декоративном кадре, очень красиво смотрится. Есть место под плазменный телевизор, здесь место под обеденный стол. Есть встроенный в мебель холодильник с морозильной камерой. Есть встроенная в мебель посудомоечная машинка, духовая печь, варочная поверхность, вытяжка и даже краник отдельный с фильтром для подачи чистой воды. Потому что мне очень нравится. Во-первых, она светлая кухня. Она большая. Мне нравится, что на полу плитка. И мне нравится этот камень, то, что он покрашен в нас белый цвет, создает такую теплоту, что совершенно не холодная выглядит кухня. Згоди? Мне тоже нравится. Она довольно таки функциональная кухня именно для жизни. Ничего лишнего. Все на высшем уровне. Кухня мне нравится. На сей мажорной ноте хочу огляд об'єкту номер. 2 оголосы это И традиційно переходимо до наших вражень від побаченого почнемо з Олександра і Дарини. Поскольку изначальным нашим требованиям было если не элитный, то как минимум имиджевый жилой комплекс, этот комплекс соответствует всем требованиям, начиная от места расположения, общего внешнего вида и заканчивая холлом, где сидит охранник, все действительно очень красиво. Вот. Но что касается внутренней отделки и общей площади. Тут у моей жены были некоторые претензии. Претензии, я не скажу, что это претензии, но площади люблю просто побольше. Здесь спальни, конечно же, но лично для меня желают лучшего в плане того, что метражи можно было бы чуть-чуть расширить. Очень понравилась гостиная и кухня. Наша оценка 9 баллов. Мені здається, квартира може похозуватися рівнем ремонту, непоганим плануванням, наявністю побутової техніки. І, взагалі, осель виглядає досить світлою і просторою. Навіть попри не дуже романтичні краєвиди і відсутність меблів, моя оцінка буде досить високою 9,5 балів. Передаю слово експерту. Перше, що хотів би відмітити, це комплекс. Це, мабуть, один з лучших комплексів Києві. Здесь ландшафтный двор, закрытая территория, вонизированная охрана с видеонаблюдением, вход строго по карточкам и вообще в целом комплекс европейского уровня. Рядом громаднейший парк, метро, хорошая транспортная развязка. Что касается самой квартиры, она сделана в классическом стиле. Осталось хозяевам, покупателям новым ее мебелировать так, как им хочется. И таким образом они создадут свой уют. Самое главное здесь сделан хороший ремонт. Моя оценка етиквартири 10 баллов. Об'єкт номер 3 три. Трикімнатна квартира на 15-му поверсі 24 поверхівки яка знаходиться за адресою проспект 40-річчя жовтня 58. Загальна площа 93 квадратних метри. Висота стеля 2,75. Дизайнерський ремонт. Венеціанська штукатурка. Убудована кухня з побутовою технікою. Підігрів підлоги джакузі. Охоронна сигналізація повністю мебльована. Цена 349 тысяч американских долларов. Так мы прихожие. Ну, как и в предыдущих квартирах, она тоже небольшая. Но я вам хочу сказать, прихожая и не должна быть большая. Это не самое главное помещение в квартире. Здесь все есть необходимое. Большой просторный шкаф-купе, капель на полу с подогревом, те же натяжные потолки, ну и, собственно, сразу же вход гостевой санузел. Мне очень нравится эта квартира. Уже здесь у входа ощущается какой-то уют, хотя здесь хозяйки нет еще. Очень классно выглядят двери, настолько стильные, они создают в этой комнате, мне кажется, еще более какую-то мягкую атмосферу. И уже сгаданный э, санвузол. Санвузол. <связывая> Достатньо просторный. Помімо всього необхідного, здесь есть место и выводы по стиральную машинку, под бойлер и даже есть пожарный шланг. Для меня очень просторный для своих задач. Пока впечатление только положительное. Пока мне эта квартира не, не разочаровывает. Одразу навпроти гостевого санвузла находится еще одна гостевая зона – витальня. Правильно? Пожалуйста. Да. Сейчас мы идем туда. Кухня с гостиной у нас как одна большая зона отдыха. Здесь есть все. Начиная от всего того, что может быть на кухне, посудомоющих машин, холодильников, печек, варочных поверхностей, так и плазменные телевизоры, камины, мягкая мебель, место под стол обеденный. Ну и в принципе даже можно сделать барную стойку, если захотите. Мне тоже подобается решение с Вона, бачите, сумішна комбінована стеля. Світильники мене приємно радують, і звичайно, ось це величезне панорамне. Векна. Мне кажется, сама по себе кухня она совершенно не функциональная, она довольно-таки маленькая. Здесь просится еще либо барная стойка, либо какой-то вспомогательный столик, согласитесь. Давайте, господа, не Нет, запытаем. Я не согласна, мне очень нравится. Ну, сама по себе кухня, если тебе будет достаточно места здесь. Смотри, это твоя мне, территория. Мне достаточно места нравится, что именно там, где будут находиться ноги, где, вероятно, все могут какой-то мусор собираться. Тут сделана плитка, в принципе, очень хорошо. Мне нравится вид из окна, то есть ты можешь готовить и любоваться. о том, что происходит на улице. Так, да, я молчу. Виды из окна мне действительно нравятся, довольно такие перспективный. Э, кроме того, оригинальное решение потолок мне нравится, камин, плазма, все красиво. Вот и в чём мебли, вот всю техніку, яку ми побачимо у цій квартирі. Час залучається вони наступними. Все уходом? абсолютно Остается здесь, все хода и два кости. Да, конечно же. Час рухатый санвузол Такое ощущение, как будто здесь все уложено мрамором. Плитка ну, есть подогрев пола, есть биде, есть метас, бабуль, это мабуть, тенденция. Пошла. Современная тема. Ну и дуже здорово, что мы тут маємо ванну с гідромасажними функціями. Що ж, ця ванна кімната у мене викликає досить приємні емоції. Мне очень подобається ванна, мені, во-первых, дуже подобається такий цвет. Нічого лишнього супер. Що ж, гаразд. Давайте продовжувати. І у нас залишається для огляду ще дві кімнати, ще дві спальні. Пропонуємо подивитися першу з них. Шкаф купе здесь є. Натуральні дерев'яні поли, підвісні натяжні потолки. Ну і штукатурка здесь тоже какая интересная. Ну, вражда спальня, одна зі спалень. Чи що влаштована у вас у якості такого приміщення. У мене все та же проблема, що все-таки читчень більшир була, була б лучше. Но очень нравится мне цветовая гамма вообще. Однією з головних фішок цієї кімнати є вихід на лоджію, причому лоджія у нас теж із родзинкою. Ходімо і подивимось. обои на стенах, плитка на полу, есть такие столичные. Внутри находятся места под кондиционеры. Прекрасный шикарный вид. як із балкона, так і з гостиной. Ну и принаймні, дивитися туди, У той ка тут як на мене, не, не дуже складно. Я думаю, що в ближайшее время она обязательно станет намного лучше. Ну, так, случайно, и можно будет подглядать за все Минус то, что потом все-таки жить окна в окна не совсем приятно, это надо будет все зашторивать. Но если бы сюда еще вынести батарею, то здесь можно было бы сделать просто отдельный кабинет, довольно-таки большое просторное ну, Просто дополнительное помещение. Не плохой, да? Да. А озеро Зинка напил балкону, напил лоджии. Через другой выход мы попадаем до э, другой спальни. самая главная комната – хозяйская спальная. Тоже мне нравится, как здесь оформили все-таки в золотистых цветах, шторы, люстры. Ну и в целом кровать тоже золотистая. Шкаф-купе очень большой, просторный. Ну и, по-моему, места достаточно. Надеюсь, здесь тебе площади хватает? Можно было бы чуть больше. Но мне очень нравится золото и цвет золота. Поэтому, в принципе, мне подходит эта спальня. Очень классно. И я бы здесь могла А зараз я хочу оголосити огляд об'єкту номер 3 завершеним. І за традицією переходимо до наших вражень про оглянуту квартиру. Цікаво, що про Оселю, скаже експерт. Я вважаю, що ця квартира сделана со вкусом, хороша цвітова гамма здесь використовується, е, взагалі хороше рішення, і планировка здесь отличная, і вид здесь шикарніший. Ну и в целом надо не забывать, в каком комплексе она находится, поэтому и цена у нее э, обусловлена всеми этими э, плюсами, поэтому я считаю по этому предложению можно смело ставить э, высокую оценку, так как я не вижу изъянов и не вижу моментов, которые могли бы повлиять на снижение оценки. Максимальную оценку оставлю этой квартире. Гарні краєвиди, хороше планування, повний комплект меблів і побутової техніки, хорошого рівня, дизайнерський ремонт. Ось основні плюси квартири. Із мінусів я б звернув увагу на найгірше серед трьох об'єктів співвідношення, ціна, якість. Все ж таки, квартира видається дещо дорогою. Моя оцінка об'єкту 9 балів. Послухаймо наших героїв. Лічно у мене впечатлення тільки положительне, не понравився мені один момент. Це кухня, но. Опять же, мне сказали молчать, это не моя территория. Я согласен с этим, я буду молчать. В принципе, с одной стороны, здесь и вид довольно-таки неплохой из окна. Ну, ремонт тоже на высшем уровне мне понравился. И сам дизайн, и, собственно, качество исполнения. В целом, впечатление очень даже положительное в этой квартире. Мне тоже очень понравилась эта квартира. Вот именно такой я и представляю свое жилье. На самом деле, цвета мне очень понравились, вид из окна просто шикарный. Заїжджає живі. Ставімоценку такою. До ідіала, звісно, далеко. Це не предел мечтання. Я думаю, в районі 9 можна було би поставити. Ми дісталися фінальної частини нашої програми. Позаду залишився увесь нелегкий процес огляду трьох об'єктів. І на зв'язок залишається питання, чи обирають наші герої один із запропонованих сьогодні варіантів. Отже, пані Даша. Пане Олександр, сьогодні ви побачили три квартири. Об'єкт номер 1 Чотирикімнатна квартира на 23-му поверсі 32 поверхівки, що стоїть на Дніпровській набережній. 1 А. Загальна площа 145 квадратних метрів. Ціна 280 тисяч американських доларів. Об'єкт номер 2 Трикімнатна квартира на восьмому поверсі 24-поверхового будинку, розташованого на проспекті 40-річчя жовтня 62, загальна площа 106 квадратних метрів, ціна 350 тисяч умовних одиниць. Об'єкт номер 3 Трикімнатна квартира на 15-му поверсі 24 поверхівки, яка знаходиться за адресою проспект 40-річчя Жовтня, 58, загальна площа 93 квадратних метри, ціна 349 тисяч американських доларів. Мне запала в душу квартира на Днепровской набережной. А Даша, я так понял, совершенно другая квартира. В проспекте 40 летия октября, да, абсолютно верно. Все-таки лучше, когда уже заезжаешь и сразу там живешь. Не нужно ждать, не нужно что-то выдумывать. Но поскольку нет жизни совершенства, и та квартира на Днепровской набережной, она абсолютно пустая, хотя и намного дешевле. А здесь заходи и живи, мы все-таки решили взять тайм-аут. Сегодня вас вы свой выбор не роботы Я думаю, це не проблема. У вас є час подумати. Я думаю, що Руслан підтвердить мої слова, що компанія Парклейн обов'язково вам допоможе визначитися із майбутньою квартирою. Да, Ви захотіли ще раз посмотрите і посовітися з своїми близькими людьми, ми з удовольствием організуємо повторні просмотри. Я хочу подякувати вам за участь у програмі. На все добре, хай вам щастиє. Що ж, наші герої свій вибір так і не зробили. Це означає, усі три побачних сьогодні об'єкти можуть стати власністю будь-кого із телеглядачів. Для цього потрібно набрати вказаний номер телефону, зателефонувати до гесту нерухомості Парк Лейн. До речі, набравши саме цю комбінацію цифр, ви також можете купити, продати, здати в оренду або орендувати будь-яку нерухомість у Києві та області. Пам'ятайте, хотіти замало, варто діяти. З вами була програма Моя нова адреса. Побачимось. У наступній програмі ми шукатимемо простору квартиру у Печерському районі столиці.